Ну що, починаємо? Мене звуть Катя, і ви на моєму каналі про вишивку. І побачимо, можливо, не тільки про вишивку. Отож, хто я і чому починаю свій канал? Мене звуть Катя, як вже сказала, і починаю я свій канал, тому що мої подружки Валерія з каналу Валерія Сівакова, Даша з каналу Хата Агуаката і Юля з каналу Творчість Юльчика сказали, що створять свій чат для блогерів, а тих, хто не знімає відео, просто туди не додадуть. Ну і я такого допустити не можу, тому от, можливо, перше відео на моєму каналі. Я займаюся вишивкою із 23-го року. Точніше, вишивкою з традиційних, можна сказати, українських сорочок. Вишивка зі мною з дитинства, бабуся навчала хрестика і гладі. Гладь мені здалася нудною, але якийсь час я вишивала хрестиком картинки. В школі так само вчили трохи традиційних технік, але, ну, зрозуміло, що не всі. І от, навіть тоді в дитинстві мені вже хотілося мати таку традиційну більш сорочку вишиту, тому що у школі на ярмарку в 10, там, 9, 10, 11 класі у нас проходив ярмарок місцевий, і ми там сиділи, вишивали в віночках, в сорочках. Хто вдягав, в кого була вишиванка, вдягав вишиванку, в мене ж не було, тому вчителька української мови мала в класі старі сорочки збережені, і от вона мені давала вдягати сорочку для ярмарку. І от тоді я познайомилася із старовинними сорочками, тій було десь більше 100 років. Так, більше 100 років. На ній були стандартні брокарівські трояндочки, але для мене вже тоді вона, ну, сторічна сорочка була скарбом. Зрозуміло, що дуже мало людей вже, ну, ще тоді, це були 2010 роки, мали можливість доторкнутися до давньої речі, настільки давньої. І от після того я захотіла собі вишити і зшити сорочку. Спочатку я думала, що можна вишити сорочку по вже зібраній сорочці. Шукала щось схоже, не знайшла, ніяких зразків я не знайшла, ніякої тканини толкової теж ми не знайшли. Купили тоді ще на базарі у моєму місті всяку таку тканину, яка більш-менш могла підходити для вишивки. Я не знаю її ні складу, нічого, вона, мабуть, досить синтетична і там, швидше за все, або бавовна, або синтетика.
Але та тканина в мене відклалася, тому що я, ну, не знала, що з тією тканиною робити взагалі. І ось, бачите, така мрія тривала, ну, багато років і здійснилася в 2023-му. Але до того, десь році в 2015-му, я знайшла собі на секонді таку сорочину. Я думаю, такого крою хлоп'янка, вона швидше за все була, може, нічною сорочкою, вона коротенька, але мені сподобалася і я її вишила. Вишила, звичайно, що хрестиком, чорно-червоним, брокаром, все як треба. Спереду ось тут трояндочки, трошечки скосила, тому що це була бавовняна тканина і рахувати по ній нитки було майже неможливо, тому вишивала, як вишивалося. Але це була перша моя вишиванка, яку я вишила самостійно із свідомим бажанням мати сорочку. І от до повномасштабної війни я більше мала хобі з читання, це мене захоплювало, це є моєю роботою, все, але потім із настанням війни я перестала читати. І ось в мене звільнився великий пласт часу вечорами, вихідними, коли я не знала, чим себе зайняти. І от у 23-му році мені почали траплятися в інстаграмі спочатку блогерка крапка крапка. Я побачила, що вона вишиває сорочку, вона порекомендувала майстерню Мокоша, я підписалася на майстерню Мокоша, і потім затаргетувалися дуже багато майстринь, які вишивають сорочки, які вишивають справжні сорочки українські, які от є саме тими сорочками, які, ну, можливо, які я бачила на картинах в дитинстві і про які я мріяла. Уже тоді я зрозуміла, що мені подобається, як виглядає наша традиційна сорочка. Я думаю, вона мені, ну, зрозуміла, що швидше за все личитиме, тому що я не такої статури вуглуватої, а така кругленька, ну і кругленьке до кругленького має пасувати загалом. І я якийсь тривалий час слідкувала, попідписувалася в Фейсбуці на Вихиляси з вишивасами, на бабцю Ірцю, читала активно, читала майстерню Мокоша, там пані Наталя описує детально всі нитки, якими вона вишиває, якими збирає, яку тканину використовує. І ось так от протягом якогось часу, доволі тривалого, тому що я десь зацікавилася взимку, а почала свою першу сорочку в липні 23-го року. Буквально вишила її буквально за місяць.
Але про це потім розкажу. А вишила її завдяки ось цій книжці Лідії Бебешко. Я думаю, ви всі про неї знаєте. І моя перша сорочка з орнаментом з ось цим. Але традиційний він був червоно-чорний, а я зробила у відтінках синього, темніший синій і світліший синій. І мені дуже сподобалося, так як це була пробна сорочка, в мене все вийшло. Так, треба було дуже хотіти, щоб її зробити, прикласти, ну, немало зусиль для людини, яка взагалі не вміє, ну і не дуже розуміється, якщо чесно, на викрійках, шитті і так далі. Про техніки вишивання там у книжці Лідії Бебешко вказано під схемами до кожної сорочки і до кожної схеми, точніше, вказаний перелік технік, якими вона вишита. І це насправді дуже полегшує початківцю перші кроки до вишиття своєї сорочки, тому що ти береш ту назву, гуглиш, на ютубі дивишся, як процес вишиття цього стібка, навчаєшся і вже трошечки на зразку виходить, не виходить, розумієш чи ні. Ну і так в процесі реально навчаєшся. І насправді дуже класно навчатися не всіх технік відразу, а от є в тебе сорочка, яка тобі подобається, ти знаєш, які в ній техніки, дивишся майстер-класи, відео на ютубі, пробуєш, навчаєшся і робиш сорочку. Тобто так простіше, ніж вкласти в голові більше 200 українських традиційних швів, які зараз дослідники визначають. А взагалі основна моя рекомендація, яку я хотіла дати, це про надивленість. Зараз є відео для початківців, як вибрати матеріали для сорочки, як обрати тканину, як обрати нитки, де взяти взір і ось це все. Навіть є покрокові майстер-класи від майстринь, але для мене основна порада, ну, яку я дотримуюсь, в принципі, мабуть, з часів освіти, надивленість. Підписуйтеся в інстаграмі на всіх майстринь з вишивки, які вам трапляються. Це і майстерня Мокоша, це та сама Софія Безверха, крапка-крапка, вона вишиває полтавські сорочки переважно. Це і інші майстрині, вам таргет буде підтягувати кожну після перших кількох підписок. Підписуйтеся, тому що ви будете тренувати надивленість, ви будете бачити роботи інших майстринь. І так само, чим більше інформації будете отримувати візуальної, тим вас швидше і якісніше Виокремиться свій власний смак і власне розуміння, що вам подобається, а що ні. Тому що це дуже важливо, не просто брати, ну, можливо, да, в першій сорочці в кожного може бути намішані багато різних регіонів, багато різних технік, які у традиційних сорочках не поєднувалися, а були обмежені регіонами. Але, в принципі, таких не дуже багато. Але краще, насправді, надивлюватися і слідкувати за майстринями, тому що спочатку ви дивитеся, вау, які в них геніальні роботи, і думаєте, що ви так не зможете. А потім з часом більше будете читати, дізнаватися, ходити на виставки дуже теж важливо, якщо є можливість, і ви з великого міста або навіть з маленького, і у вас є якийсь краєзнавчий музей чи музей якогось текстильного виробу. Я, наприклад, свої місцеві вишиті сорочки знайшла у музеї ткацтва. Тому рекомендую вам піти, подивитися. І якщо у вас є зацікавленість, то ходіть на виставки, слідкуйте. Є книжки, так, є ось декілька з книжок про вишивку і дотичних там тем про горсики. Але це вже, знаєте, більше для складнішого рівня, тому що книжки коштують гроші. А не в усіх є можливість купувати ці книжки, тому є також і відео в інших майстрині дівчат на Ютубі, де брати безкоштовні схеми до сорочок. Якщо вам це потрібно, вкажіть мені в коментарях, я вам теж підкажу, де брати безкоштовні схеми, щоб не порушувати авторського права обов'язково. Тож, так, надивленість, так, і відвідування виставок. Про виставки я сказала, про підписки я сказала. Ну і можете дивитись у Пінтересті теж, тому що за запитом про сорочки якогось там регіону часто показує, ну, є там так те, що не варто уваги, але ви для тренування надивленості і того розуміння особливостей сорочки якогось певного регіону, то вам цього для початку буде достатньо. І це насправді більше сорочок ви побачите, і у вас буде більше розуміння того, що вам подобається у вишитих сорочках. І тоді вже буде менше страху, знаєте, підступити до вишивки і до розкрою тканини. Отож, якщо ви додивилися до цього моменту, я вам дуже дякую. Це було перше відео на моєму каналі, якщо я його випущу. Тож всім бувайте, гарного дня! Головні режисери і оператори.